Алілуя. І так наше служіння продовжується, і зараз у нас буде звучати, як завжди, у нас вже є свій певний розпорядок в нашому служінні чи літургії, як ми її називаємо. От літургія переводиться як порядок, богослужіння, Боже Слово. І воно вже звучало вже не один раз на сьогодні, починаючи з псалмів, з кожною молитвою, з призивом до пожертвування. І ми вже чули, чуємо Боже Слово, тому що все, що ми робимо, воно є на основі Божого Слова. Ці дії, які ми тут хочемо робити. Ось. Але якби такий час виділяємо для того, щоб послухати більше. Ось. І сьогодні ми останні пісні ми співали, Андрій в команду вів, і співали про свободу, і про Дух Святий, який веде і робить певну дію. Тому в мене є сьогодні слово на серці говорити про те, про Духа Святого і про слово «святий» або слово «святість», тому що коли ми співаємо «Святий Дух», Дух Святий, або говоримо про святість в Біблії, то це означає певне розуміння. Ми повинні знати собі, нагадати про те, що означає слово «святість» і чому Дух Святий, Він святий. Ви не задумувались над питанням, чому Дух Святий святий? От є Отець Небесний, є Господь Ісус Христос і є Дух Святий. От, не Бог Святий, ну, ми розуміємо, що і Отець Святий, і Господь Ісус Святий, але є Дух, і Він має властивість і ім'я Святий. І цим самим Бог і Слово Боже виділяє для нас <clears throat> певне розуміння про те, хто такий Бог. Тому що коли ми говоримо «Бог є любов», то ми розуміємо про те, що Бог є любов. Ага, значить Він є любов, значить Він любить мене, Він любить людей, і ми в цій любві живемо. Ми шукаємо цього, знаходимо Божу любов в Його, те, що Він зробив для нас через хрест. Ось, і ми розуміємо, що Бог любить, і тому ми говоримо, Бог є любов. І для нас це розуміння, що Він є той, хто любить. Коли ми говоримо, що Бог добрий або благий, для нас це також розуміння, що Він добрий і благий. Його благість складається в тому, що ти вже на сьогодні є в числі Божих дітей. Що є благодать на кожен день в твоєму житті, що те, що сьогодні ти маєш в своєму житті духовного, то ти не говориш, це я заслужив чи я приобрел це. Це говорить, ти дякуєш Богу за його благодать і за його благість в своєму житті, тому що Він благий, Він добрий, Він дає тобі щоденний хліб, Він захищає, благословляє, Він насцілює, насищає тебе, твої рани зцілює, твоє серце восстанавлює, працює в твоїй душі, в твоєму житті. І тому ми говоримо, Бог благ, добрий. І коли ми говоримо, наприклад, що Бог є мир Ель-Шадай, то Бог, який забезпечує, а Бог той, хто охороняє. Але коли ми говоримо Бог святий, і ми звертаємося до Нього, інколи ми в своєму зверненні, в своїй молитві або в своєму поклонінні ми співаємо і говоримо «Святий Бог». І для нас це слово «святий», якби воно, скажімо, звичне, я хотів би трішки на цьому зупинитися, щоб коли ти говориш або співаєш, або читаєш Боже Слово, що Він святий, щоб це розуміння знов в твоєму серці показало, що означає і хто означає, і що означає, чому Бог святий, і хто Він є, і тому що Він є святий. І Про це даже в Біблії є немало місць, але два із них зараз зупинимося. Перше – це в книгі Відкриття, в 4 розділі. І ми читаємо там про те, що там на небесах є своє поклоніння на сьогодні. Сьогодні є поклоніння на землі. І це сьогодні було поклоніння Господу тут, концентрація віруючих людей, і не тільки на цьому місці, але концентрація людей там, де збирається Божий народ, щоб поклонитися, прославити Отця Небесного і Господа Ісуса Христа. І є поклоніння і на небесах, і в небесах. І там і на сьогодні було, є і буде поклоніння, тому що Бог, написано, живе в славослів'ї. Він зробив це, Він створив. І тому на небесах сьогодні поклоняються певні тварини, які мають, ну, скажімо, свою певні тварини, як написано. І написано так: кожна з чотирьох тварин мала по шість крил навколо, а всередині вони були сповнені очей, і ні вдень, ні вночі не мали спокою, взиваючи: «Свят, свят Господь Бог Вседержитель, який був, є і гряде». Про що взивають небеса? Вони не тільки співають про милість Божу, про благодать, вони взивають і співають, написано, непрестанно показуючи або концентруючись на одній із самих важливих, можливо, атрибутів Божого єстества, на його святості. І вони взивають, і не маючи, написано, спокою, тому що там немає ні дня, ні ночі в небесах. І вони співають про це, взиваючи: «Свят, свят Господь Саваоф», то святий, святий Господь Бог. І ми часто повторюємо цю фразу, ми говоримо так, що Боже, ти святий, ти той, хто є таким. І ми розуміємо про це, що святість – це щось особливе. Щось особливе, що належить і має належати в твоєму розумінні лише Богу. Що святість – це така частина атрибута Божого єстества, яка його відрізняє від всіх інших богів, тому що немає більше богів, крім нього. І ні один із богів і божеств, які на землі, з богів, які є ідоли на сьогодні на землі, вони ніхто не можуть похвалитися чи сказати, що він, і про нього не співають «Ти святий Бог». Можуть співати, ти там говорять, ти там могутній, ти захищаючий, ти вітер, там, допустимо, там і так далі. Но немає поклоніння, крім в християнстві, святості Бога, як атрибута, яка йому належить. Тому що слово святість, воно означає, святий – це абсолютно чистий, морально досконалий, відокремлений від любого гріха. Абсолютно чистий, морально досконалий, відокремлений від любого гріха. І тому, коли ці тварини, духовні тварини на небесах, вони мають предназначення своє, щоб поклонятися Богу, то вони співають, що Він є абсолют, що Він є абсолютно чистий, що Він морально, Він абсолютно морально досконалий, і про те, що в ньому немає ніякого гріха. І коли ти говориш «святий Бог», Святий Бог, я поклоняюсь Тобі, Святий Отець Небесний, да святиться ім'я Твоє. Ми употребляємо часто це слово, але якби ми зрозуміли до кінця, ми розуміємо, вірніше, і ми би в цьому слові і переводили, і говорили, Ти є абсолютний, безгрішний, Ти є той, хто абсолютно досконалий, Ти єдиний, який повністю святий і відокремлений від всякого гріха. Тому це слово святості, воно би відокремило тебе для поклоніння і дало би в твоєму серці це більше поштовх в твоєму житті, щоб розуміти, який є Бог, щоб поклонятися йому. Тому що коли ти говориш просто святий, ти розумієш про це. Але коли ти розкриваєш суть слова святий, що це означає? Це розкриває Боже єстество і показує тобі, хто ти є, хто є Він, і штовхає тебе. Штовхає тебе, тому що декого відштовхує Божа святість і присутність. Той, хто не хоче жити по Біблії, той, хто не признає Боже Слово, хто не признає істину, хто не признає Господа Ісуса Христа, не хоче вірити в небеса, в вічність, він не буде наближатися, і для нього слово святість, воно відштовхуюче, тому що слово святість – це щось таке особливе, це таке щось особливе відношення, але тебе це притягує, по крайній мірі, повинно притягувати. Тебе це не відштовхує, притягує, тому що ти розумієш, що Він святий, і тебе притягує, і ти йдеш в Його присутність, тому що ти знаєш, що кров Ісуса Христа, Господа і Спасителя, яка була пролита на хресті, вона покриває тебе. І тому ти сміливо можеш піднімати свої руки, співати і говорити, співати «Свят, свят, Господь Саваоф», розуміючи, що ти творіння, що ми грішники свого часу, які грішили і продовжуємо грішити по своїм певним справам, але сьогодні ми можемо звертатися на рівні з цими духовними істотами, тваринами в небесах і поклонятися святому Богу, тому що в цьому є суть твоя як поклонника, розуміючи про те, що ти поклоняєшся і говориш не просто Бог, ти є любов. Бог, ти не просто є благий і добрий, милуючий, довготерпеливий, прощаючий, яким Бог відкрився свого часу в Ізраїлі і сказав, яким він є. Но коли ти говориш святий, ти входиш в число тих, хто поклоняється Богу в небесах і постійно про це говорить, тому що в небесах немає такого, ти добрий, ти благий, ти чоловіколюбивий, там є цьому своє місце. Но більше всього в небесах співають про Божу святість. І для нас, і для мене це розуміння про те, що я, як Божа дитина, як син, і як син Отця Небесного, і ми, коли приходимо в поклоніння, прославлення і розуміння, ми співаємо святий, ми приходимо в трепет. Ти розумієш святість Бога, і ти розумієш свій стан. Ти поклоняєшся, ти просиш у Бога, якщо ти десь згрішив, щось ти сказав не так, щось ти зробив, ти просиш у Бога прощення, це приведе тебе до покаяння, тому що ти стоїш і ти піднімаєш свої голоса і свій взір до Бога, який являється святим, тому що про це співають небеса.
Книга Ісаїя, 6 розділ, перший, третій вірш, там із пророк Ісаїя, він не побачив відкриття, він, напевно, був восхищений або побачив відкриття, откровення, і він описує стан, в якому знаходиться Божа присутність і де живе Бог. І ми говоримо, Бог живе в небесах. Ми розуміємо про це. Бог там, на третьому небі. Да, ми розуміємо, що там, в духовному світі, на третьому небі, Бог на престолі благодаті і милості восідає, і ми говоримо це, ми розуміємо. Но що там відбувається? І ось небагато місць з Біблії, які відкривають нам цю завісу, те, де живе Бог, в якому знаходиться в своєму атрибуті, святості, і що там відбувається постійно і непрестанно. Що тут поклоніння відбулося, і ми розійдемося через деякий час, підемо по своїм справам, по домівкам. Завтра хтось буде молитися, хтось буде знов поклонятися, прославляти, хтось піде в цей день без молитви, без поклоніння. Ну, кожен робить свій вибір, але в небесах постійно продовжується поклоніння. І там Ісая пише, що він бачив Господа, він бачив його. Він його бачив, і те, що там відбувається, він записано Духом Святим для нас. І ось знову там іде поклоніння, і поклоніння Богу в його святості. У рік смерті царя Озі бачив я Господа, який сидить на престолі, високому і величному, і края риз наповнили весь храм. Навколо нього стояли серафими, і кожного із них по шість крил. Двома закривав кожен лице своє, двома закривав ноги свої, двома літав. І взивали один до одного і говорили: Святий, святий, святий Господь Саваоф, уся земля повна слави Його. Коли ти говориш «Святий Бог» або співаєш «Святий Бог», в твоєму серці повинно бути розуміння, що Він є абсолют. Абсолютно святий, абсолютно безгрішний. В ньому немає недостатка, немає недоліка. Він був, є і буде. І його святість – це те, що мішає людині прийти в небеса, грішній людині. І якщо ти не будеш розбиратися з гріхами в своєму житті, якщо ти не будеш приходити до престола благодаті, просити у Бога прощення, покаяння, коли необхідно в твоєму житті, то це не дозволить тобі бути в небесах, якщо ти думаєш про це і в Його присутності. Тому що святий Господь, і там написано, що вони закривали своїми крилами свою суть, крилами лице, ноги свої і все інше від цієї Божої присутності, тому що наскільки це було, це ярке таке місце, святе, що вони навіть покривалися і взивали один до одного, знову говорячи, святий Господь. Чому виділяється ця частина Бога, Його єстества? Чому іменно це восхваляється? Чому іменно вони співають про святість? Тому що Він таким є.
І це для тебе, для нас розуміння, що Бог таким є святим. І це для нас, тому щоб ми жили про ту свободу, яку ми говоримо, в тій свободі, але в розумінні того, щоб ця свобода допомогла тобі жити перед святим Богом в тій свободі, про яку йде мова, яку ми говорили вже не перше служіння. І вони взивають, і вони покриваються. І написано, що земля повна Його слави. Це поклоніння Йому, Його величності, Його славності, Його святості, Його абсолюту. І ніхто нічого не може з ним порівнятися. Ні одне творіння, одне творіння було, воно хотіло щось, він хотів порівнятися з Богом. І ми знаємо цю історію. І він був звергнутий з неба, Люцифер, який сьогодні є сатана, який противник Божий, тому що він хотів стати щось на місце, щоб йому таке було поклоніння, щоб йому також поклонялися і взивали, можливо, і говорили святи і так далі. Але не знайшлося йому місця. Тому що ніхто не може претендувати на те, хто є Бог. Він є єдиний, і він єдиний в своєму атрибуті святості, абсолютній істині, в абсолюті, моральній досконалості, в якого немає зовсім ніякого гріха і ніякої тьми. Повне світло, ярчайше світло. Ну це не світло, це святість, яка істочає це світло. І сила цього світла, вона не дозволяє бути гріху в тому місці, де знаходиться Бог. І тому Господь, знаючи про це, Він на землю прийшов Господь Ісус, щоб ми, люди, мали можливість, кожен із нас сьогодні мав можливість прийти і наблизитись до такого святого Бога. До святого Бога. Розумієш, ти приходиш до Бога, який є абсолютом, який при імені якого в небесах, і коли вони співають, там все потрясається, при якому імені творіння вони закривають, і вони смиряють свої голови, склоняють свої голови і співають один до одного, навіть не дивлячись на того, хто є Богом. І один до одного, один до одного взивають святий Бог. Можливо, від тої яркості, тої присутності Божої слави вони не можуть дивитися на того, хто є таким. Як написано в Біблії, що Бог, його небеса – це престол, а земля – подножжя ног його. Наскільки він великий і могутній, і славний. І це розуміння, воно повинно залишатися в нашому житті. Ми звертаємося до Бога як до Батька, як до Отця Небесного. І Він сам дав на це дозвіл. Він сам написав про це в Біблії, що я можу приходити до нього як до Отця Небесного, який просить і має просити у нього допомогу, тому що Він є Отець Небесний. Але при всьому цьому ми не повинні забувати про це, що Він являється святим. І коли ми взиваємо і співаємо «Свят Господь Саваоф», то ти розумієш, і твоя Його слава повна вся земля, ти розумієш цю істину.
Твоє серце наповнюється подякою, розумінням про те, хто Він є і що Він зробив для тебе. І як багато Він зробив для тебе через Ісуса Христа. Ось чому ми постійно говоримо про Ісуса Христа, ось чому ми причащаємося, ось чому ми говоримо про смерть Ісуса, про Його воскресіння, про Його страждання, тому що іменно святість Бога привела для того, що Його Син віддав своє життя за всіх нас і за кожного із нас. Святий. І тому ми співаємо Святий Дух. Дух Святий. Дух Святий. Я задумався інколи над цим питанням, чому Дух Святий? Є в Біблії написано, що Дух Божий, в Біблії написано, що Дух від Господа, Дух Ісуса Христа, Дух Отця. Але також йому написано, що Він Дух Святий. Він для того є святим, і Він є Дух Святий, який приносить в своє життя у цю присутність Божу, у цю святість, про яку ти читаєш, і яка принесена в твоє життя відкриттям, яким є Бог. І ти, отримавши це, Дух Святий приніс це, Він розказує тобі і відкриває тобі Бога, як святого Бога, тому Він святий. І тому Він ніколи не штовхне тебе до гріху. Він ніколи не скаже: уходь із церкви, уходь від Бога, відрічися від Ісуса Христа, живи своїм життям. Так багато в цьому житті потрібно попробувати. Живи своїм життям. Він цього ніколи не скаже. Навпаки, Він завжди буде стукати твоє серце і вести тебе до моменту святості, розуміння, наскільки тобі необхідна кров Ісуса Христа і наскільки тобі необхідно бути в заповіті з Ним, з Отцем Небесним. Тому Він Святий Дух. Він приносить цю присутність Божу в твоє серце. І коли ти це отримав, ти живеш цим, ти починаєш прославляти, чи молитися, чи поклонятися, і Божа присутність, вона відкривається, ти розумієш, хто ти є і хто є Він. І твоє серце наповнюється блаженством, тому що Він прийняв тебе, Святий Бог. Нічого не може бути нечисто, нічого не може бути в небесах гріховно, а Він тебе назвав своїм сином, своєю дочкою через віру в Ісуса Христа. І мало того, Він назвав тебе і зробив тебе також святим. Святі. Амінь. Він зробив тебе святим. І оце слово «святий», яким описується атрибут Бога, самого могутнього Господа, таким самим словом «святий» сьогодні є на тобі, тому що ти повірив в Ісуса Христа. Тому що слово «святий» – це по-грецьки кадош, чи по латині, яке означає відділений для особливого предназначення. І тому ти сьогодні святий християнин або свята людина по благодаті Божій, тому що Бог також тебе наділив цією святістю. І ми читаємо про це 1 Петра, 2 розділ, 9-10 вірш.
А ви рід обраний, царственне священство, народ святий, люди відновлення, поставлені для того, щоб сповіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви в чудове своє світло. Колись не народ, а нині народ Божий. Колись не помилувані, а нині помилувані. Тут так багато те, що написано про те, що Бог зробив через Ісуса Христа для тих, хто повірив в Нього. Це було благословіння спочатку для Ізраїля, через Ізраїль, Божий народ, це прийшло і в наше життя. І написано, дивіться, царство священство, народ святий. Сьогодні в світі, хто знає, я сьогодні заглянув спеціально в Google, це не тяжко зробити вже. В общем, я подивився, кількість народу в світі, народів, верніше. І там так написано, приблизно від 3 до 5 тисяч народів нараховується сьогодні, різних народів, сьогодні нараховується в цьому в світі, на землі. Від малої кількості до самої великої, там Індія і Китай, там вони між ними свої, ну, тобто самі величні народи. Але серед всіх цих 5 тисяч народів є написано в Біблії, є один народ особливий, який виділяється і буде виділятися від цих народів. Тому що кожен народ, про який ми говоримо сьогодні, я сказав, що біля 5 тисяч, кожен із цих народів, він відрізняється один від одного. Знаєте чим? Культурою, мовою, цінностями. Ну, там ці племена, вони там людей їдять, да, наприклад, в них свої цінності, своя культура. Хтось цивілізований, да, допустим, там і в Макдональдсі їсть, а не так, як в джунглях. І тому у кожного народу є своя культура, є свої цінності і є своя мова. І ми відрізняємо, говоримо, це китайці, бо вони їдять там мишей, крис, там, в общем, тараканів і так далі. І говорять, і всі такі, ну, узкоглазі, ну це нормально. Допустим, це англічані, бо вони там такі холодні, там п'ють чай, наприклад, в общем, там у них там дощ постійно, їм не вистачає сонця, ну так говорять, да, наприклад. І ми розуміємо, це народ, це цей народ, цей народ, тому що кожен із них щось відрізняє. І коли ми говоримо народ святий, то це відрізняє цей народ від інших народів, не тільки фізично, а духовно відрізняє своєю культурою, відрізняє своєю мовою і відрізняє своїми цінностями. Народ, який відрізняється культурою, мовою і своїми цінностями. Святий народ, тому що через віру в Ісуса Христа ти став частиною святого народу. І Бог сьогодні називає тебе святим, по благодаті і по милості, відділеним, щоб бути частиною особливого святого народу, який має своє предназначення, щоб возвіщати і говорити про того, хто є Бог. Через своє життя, через свою мову, через своє ставлення, через свої цінності, через те, хто є, ким ти є, і що ти, коли ти говориш, що є Бог в твоєму житті. І тому, коли ми говоримо святий народ, це також дає нам велику привілею і благодать. Ти святий і числі святого народу. І це не гордість, але це привілея і благодать, яку ми отримали через Ісуса Христа. А чому ти святий? Не просто тому, що ти прийшов до церкви.
Не просто тому, що ти послухав там проповідь любого служителя, або ти прочитав там одну рядок із Біблії чи з Нового Заповіта. Ти святий тому, що ти повірив в Ісуса Христа, визнав свого як Господа і Спасителя і присвятив, тобто відділив своє життя Йому, тому що слово «святий» означає відділити для певної цілі. От якщо взяти цю чашу, з якої ми приймаємо причастя, ну, скажімо, да, вона в моїх руках, але в образі, що ми всі приймаємо, то ця чаша, вона свята, тому що вона відділена, предназначена тільки для того, щоб з неї приймати причастя. З неї не п'ють воду, в ній не заварюють чай, в ній там не черпають там, ну, щось тому подібне, там сок п'ють. Вона предназначена для причастя. І тому можна сказати слово, що вона свята, вона відділена для певної дії. І слово «святий» означає, ти відділений для того, щоб возвіщати того, хто є в твоєму житті, Богом в твоєму житті. І тому, коли ми говоримо «святий Бог», це штовхає нас на розуміння, хто є Господь. І коли ми говоримо, що Бог дав святість нам, кожному із нас, що ми святий народ, це також підштовхує нас до певної дії своєї культури, де Господом є Господь Ісус, цінностями, які записані в Божому Слові, і мовою, яка також відрізняє тебе або нас від інших. Тому що ми говоримо на основі Божого Слова, ми говоримо, що Ісус є Господь, ми не тому, що ми не ругаємося, не матюкаємося. От, є багато людей, які в цьому світі і живуть і таким, що не сквернословлять, але не вірують в Ісуса Христа. Нас також відрізняє наша мова. Ми говоримо, що є Господь, ми віримо, що є Бог, ми говоримо, що Боже Слово є істина, і в ньому записана вся правда про життя людей, про проблеми, про трагедії, чому війна сьогодні і в Україні в тому числі, чому гинуть люди. І ми можемо сказати, чому так відбувається. Вчора прочитав, да, ну, багато трагедій є, але саме така, та, що на автостраді сталася, да, десь там за Рівнем, і маршрутка столкнулася з грузовиком, і там загинуло багато людей. І знову люди запитують, чому так сталося? А де Бог? Чому Бог допускає такі речі? Чому відбувається те, що ми бачимо сьогодні? Смерті, трагедії. І люди шукають відповіді на це питання, але Біблія дає однозначно, тому що є царство тьми і є царство світла. І царство тьми на землі ще панує, тому що не у всіх людях всередині є народження від Духа Святого. Тому що якби були народження від Духа Святого, то не робили би зла і не хотіли робити зло. Але противник завжди є, який противиться Богу, сатана, який хоче знищити людей. І він робить це і на сьогодні, і в тому числі і через ту війну, яка, на жаль, сьогодні принесла так багато горя в життя наше і нашої держави.
І тому кожен, хто прийняв Ісуса Христа як Господа і Спасителя, кожного Бог називає святим, відділеним для Божого служіння. Амінь. І останнє місце, 1 Петра, 2 розділ, 4-5 вірш. Ми також можемо про це прочитати. І там написано: приступаючи до Нього, тобто до Ісуса Христа, каменя живого, людьми відкинутого, а Богом обраного, коштовного, і самі, мов живе каміння, будуйте себе дім духовний, святе священство, щоб приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. Бог є святим, і тому Він дав святість своєму народу, всім, хто повірив в Ісуса Христа, щоб бути особливим народом. Написано: народ, святе священство. Священники – це які люди предстоять перед Богом, щоб приносити молитви, ходатайства, моління, звершити служіння перед Богом за себе і за людей. І тому написано, що священниками являються всі. Ми не говоримо, що іменно є один священник в церкві. Кожен із нас являється священником, що ти повірив в Ісуса Христа. І кожен із вас, він також приносить Богу свої духовні жертви, які необхідні, щоб Господь був прославлений і возвеличений. Тому що ти являєшся частиною святого народу, святого священства, відділений. Ми відділені. І тому не повинні мішатися з цим світом. Ми повинні залишатися тими, хто залишається відділеним, мати свою цінність, свою культуру і свою мову, залишатися християнами там, де ти є християнином, тому що ти є християнином, і говорити про те, хто ти є, і говорити про те, що Бог є. Щоб принести йому, написано, духовні жертви. Це прославлення, це поклоніння, це молитва, це сповідь Божого Слова, це покаяння, це розуміння про те, хто Бог є. Ти робиш це, тому що ти являєшся християнином і ти являєшся у Божій волі. І Господь говорить, що ми святе священство. І тому слово «святий» означає відділений. Задумайся, наскільки ти відділений? Чи ти відділив себе дійсно для Бога, і ти сказав: Господь, я відділяю себе для Тебе, моє життя. Да, це не означає про те, що треба піти в келі, десь закритися. Ти продовжуєш жити своїм життям, але ти вже несеш в собі іншу культуру. Ти несеш в собі Боже Царство. Ти несеш в собі цю святість, тому люди дивляться на тебе і спитають, вони зразу побачать, а чого ти не ругаєшся? Не тому, що тебе, а чого ти не робиш то чи інше? Це буде замічено зразу, як тільки ти будеш нести собі Божу культуру, Божу святість і будеш жити і говорити, або не чинити так, як інші, це буде замічено зразу, і всі зрозуміють, що щось з тобою не так. Але з тобою все в порядку.
Тому що ти той, хто несе в собі цю Божу культуру, Божу святість. І не дивлячись на думки людей, не дивлячись на цінність цього світу, не дивлячись на, допустим, культуру цього світу, ти залишаєшся вірним тому, хто ти є, тому що ти зрозумів, що є святий Бог, і Бог дав тобі цю привілею, благодать також бути в частині тих, хто є частиною святого священства, святим народом, щоб нести цю культуру святості в собі. І тому це слово «святий» відділений, воно употребляється по відношенню до Бога. І представте собі, яка привілея, благодать, це слово, що воно відносить також до тих, хто відділив себе для нього, щоб жити згідно того, що записано в Божому Слові, на основі Божого Слова, в Божій волі. Ось. І тому святий відділений. І Дух Божий, який є сьогодні в твоєму серці, Він живе в твоєму серці, Він поселився в твоєму серці після покаяння, через віру в Ісуса Христа. Він завжди також говорить тобі і буде показувати святість. І це Божа присутність, в якій ти починаєш тремтати, плакати, можливо, відчувати, переживати, вірити, розуміючи, що ти стоїш перед святим і могутнім Господом, перед яким все тремтить, але ти не тремтиш, тому що завдякуючи Ісусу Христу, в твоєму житті є дерзновення звертатися до Нього, молитися і бути разом з Ним, коли прийде свій час в вічності, разом з Ним, в вічності, святим Богом, тільки завдякуючи і тільки через Ісуса Христа. Амінь. Піднімемося.